Вітаю вас, другокласники, на уроці математики. Тема нашого уроку – міліметр, одиниця вимірювання довжини. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. І працюємо ми сьогодні за підручником на сторінці 104 і на сторінці 27 друкованого зошита. Усний рахунок. Допоможи мурашці дістатися до мурашника. 4 помножте на 7. Це буде 28. А тепер від числа 28 відніміть 8. Так, 20. 20 поділіть на 4. 5. До 5 додайте 7. 12. А тепер 12 поділіть на 3. Це буде 4. І 4 помножте на 10. І це буде 40. Молодці! Натисніть відео на паузу, відкрийте зошит і запишіть дату сьогоднішнього уроку. Каліграфічна хвилинка. Запишіть тільки результати. Давайте перевіримо. А у вас так отрималось? Розумнички. Виконаємо письмово задачу 3. У скарбниці 5 купюр по 10 гривень і 10 монет по 50 копійок. Скільки грошей у скарбниці? Про що розповідається в задачі? Про гроші, які були купюрами і монети. Що відомо? Що у нас купюрами було 5 по 10 гривень і монетами 10 монет по 50 копійок. Питання задачі: скільки грошей у скарбниці? Тобто нам потрібно дізнатися, скільки всього, позначимо фігурною дужкою. Відразу на питання задачі ми відповісти не можемо, тому що спочатку нам потрібно що дізнатися? Так, скільки всього грошей спочатку купюрами. Якщо їх 5 штук по 10 гривень, то це означає, так, нам потрібно 10 помножити на 5. І це буде 50 гривень купюрами. А тепер дізнаємось, скільки це буде монетами. Якщо по 50 копійок 10 штук, то нам потрібно теж помножити 50 помножити на 10. І це буде Ми дописуємо 2 нулі, і у нас буде 500 копійок або 5 гривень. Якщо 100 копійок – це 1 гривня, то 500 копійок – це 5 гривень монетами. От тепер ми можемо відповісти на питання задачі, скільки ж грошей у скарбниці. Нам потрібно до 50 додати не 500 копійок, зауважте, тому що у нас 50 отрималось гривнями, а ми додаємо гривні. 50 гривень до 5 гривень. І ми отримаємо 55 гривень було у скарбниці. Молодці! Пригадайте, діти, одиниці вимірювання довжини, які ви вже знаєте. Так, ви знаєте вже 1 метр, 1 дециметр і 1 сантиметр. В одному дециметрі 10 сантиметрів, а в одному метрі 10 дециметрів або 100 сантиметрів. А зараз, діти, фізкульт-хвилинка, відпочиньте трішки. Працюємо далі. Визначте довжину тіла тварин. І з'єднайте малюнок з величинами. У нас зображено змія, ящірка, гусінь і мураха. Тому змію це 9 метрів. Ящірка 2 дециметра, гусінь 7 сантиметрів, а мураха Вона найменша серед цих тварин, тому для неї і найменша одиниця вимірювання довжини потрібна. Це, діти, міліметр. Найменша одиниця вимірювання довжини. Давайте ознайомимось з нею. Розгляньте лінійку. На ній є маленькі поділки. Відстань між ними 1 міліметр. Це у 10 разів менше, ніж сантиметр. Таку товщину має голка їжака. Тому ми вже знаємо міри довжини. Це і 1 метр, 1 дециметр, 1 сантиметр і 1 міліметр. В одному сантиметрі у нас 10 міліметрів, тому що 10 ось таких у нас поділок. Запам'ятайте це. Тому в одному дециметрі у нас 10 сантиметрів або 100 міліметрів, тому що 10 сантиметрів по 10 міліметрів і буде 100 міліметрів. А також запам'ятайте, що в одному метрі ще 10 дециметрів і 100 сантиметрів. Виконаємо письмово завдання 5. Запиши у міліметрах 2 сантиметри. Скільки це міліметрів? Якщо ми тільки що дізналися, в одному сантиметрі 10 міліметрів, а 2 сантиметри, тобто 2 рази по 10, це буде 20 міліметрів. У 5 сантиметрах. Якщо в одному сантиметрі 10 міліметрів, а 5 сантиметрів, так, це 50 міліметрів. 7 сантиметрів, так, 70 міліметрів, а 10 сантиметрів це 10 разів по 10 і буде, тобто 10 помножити на 10, 100 міліметрів. Молодці. Завдання 6 письмово. Виконай дії за зразком. Давайте розглянемо зразок. Нам потрібно від 3 см відняти 12 мм. Зауважте, нам потрібно відняти міліметрів, а зліва у нас записано 3 см. Отже, нам потрібно сантиметри перетворити у міліметри, тому що ми можемо віднімати від однакових величин. Якщо в одному сантиметрі 10 мм, а 3 см – це 30 мм. І ось тоді ми від 30 віднімаємо 12, і це буде 18 мм. Тепер ми від 5 см віднімемо 23 мм.
23 у нас міліметри, а 5 – це сантиметри. Тому ми 5 сантиметрів перетворюємо у міліметри. Ми пам'ятаємо, що в одному сантиметрі 10 міліметрів, а 5 сантиметрів, так, це 50 міліметрів. Ось тепер ми можемо відняти. Ми від 50 віднімаємо 23, і це буде 27 міліметрів. Тепер від 1 сантиметра віднімаємо 5 міліметрів. Знову нам потрібно в 1 сантиметр перетворити у міліметри. Це буде 10 міліметрів. І від 10 міліметрів відняти 5 міліметрів, у нас буде 5 міліметрів. У наступному виразі нам потрібно від 3 сантиметрів 2 міліметри відняти 1 сантиметр і 5 міліметрів. Якщо ми від сантиметрів можемо відняти сантиметри, а міліметри? Від 5 ми 2 відняти не можемо. Тому ми від 3 сантиметрів беремо 1 сантиметр, перетворюємо його у міліметри, тобто 10, і додаємо до 2 міліметрів. Тому у нас тут залишається з вами уже не 3 сантиметри, а 2 сантиметри і 12 міліметрів, і відняти 1 сантиметр 5 міліметрів. Ось тепер ми можемо відняти 2 сантиметри. Відняти 1 сантиметр – це 1 сантиметр, і від 12 міліметрів відняти 5 міліметрів – це буде 7 міліметрів, тобто 1 сантиметр і 7 міліметрів. І попрацюйте в друкованому зошиті на сторінці 27. Дякую вам за роботу на уроці. Оберіть відповідну лінійку до вашої роботи. Дякую за увагу. На все добре. До побачення.